В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося засідання до Дня Незалежності Болгарії. В Ізмаїлі відкрили україномовну книгарню. До Міжнародного дня миру в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося тематичне заняття. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 вересня орієнтовно такі: 643 тисячі 750 осіб особового складу, 8784 танків, 17 тисяч 252 одиниці бойових броньованих машин, 18 тисяч 414 артилерійських систем, 1197 реактивних систем залпового вогню, 949 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 699 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2595 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 25 тисяч 102 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3145 одиниць спеціальної техніки. 20 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося засідання круглого столу «Незалежність Болгарії. Невивчені уроки історії для України». Докладніше дивіться далі.
20 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося засідання круглого столу до Дня Незалежності Болгарії, яка вже понад 20 років святкує та шанує цю історичну подію. Організаторами зустрічі виступили ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук сумісно з головою болгарської діаспори Свята Софія Миколаєм Івановим.
Сьогодні болгарська діаспора міста Ізмаїл та Ізмаїльського району проводить круглу масу по зв'язку з незалежністю Болгарії, яка отримана 22 вересня 1908 року. І за цей період, з моменту визволення Болгарії до моменту прийняття декларації про незалежність, пройшло більше 20 років. І тому ми знаємо ті помилки, які були створені державою Болгарії в момент її становлення. І сьогодні ми бачимо, що Україна теж бореться за незалежність. І ці 33 роки, які незалежні для нашої рідної держави, Сьогодні маємо проаналізувати, да, зробити, так сказати, висновки.
Розпочався захід з покладання квітів національному герою Болгарії, поету і публіцисту та одному з чотирьох великих лідерів болгарського руху звільнення від османського ярма Христо Ботєву. Далі учасники засідання долучилися до круглого столу, де головною темою обговорення стала незалежність Болгарії, невивчені уроки історії для України. На жаль, не всі представники діаспори змогли долучитися до дійства через прощання з загиблим воїном, який віддав своє життя за незалежність нашої держави. В його честь оголосили хвилину мовчання, де вшанували пам'ять загиблих від російської агресії. Далі подія відбулася у змішаному форматі, що дало змогу доєднатися представникам Болгарії та міста Київ. Вивчення історичних паралелей України та Болгарії дозволить уникнути помилок у майбутньому, наголосила Алла Соколова, директор Центру громадянської освіти ІДГУ.
Героїчні подвиги бесарабських болгар, які в роки виборювання незалежності Болгарії об'єдналися з українським козацтвом і рушили саме на територію Болгарії боронити їх від турецьких нападників. Тому засвоюємо подвиг наших предків, пишаємося цими подвигами і українських козаків, і наших предків болгар. І сьогодні виховуємо молоде покоління, так, своїх дітей, які би були сміливими в такому подвигу боронити нашу сьогоднішню Україну.
Велика увага була закцентована на ролі бесарабських болгар у становленні та розвитку своєї історичної батьківщини.
Роль бессарабських болгар в цій даті і в багатьох інших подіях, які відбувалися з 1878 року, фактично наступних 30 років, дуже велика. Тоді бессарабські болгари дуже допомогли своїй історичній батьківщині щодо її розвитку, становлення. Зараз відбуваються зворотні процеси. Болгарія дійсно дуже багато допомагає.
Глибокий історичний аналіз боротьби за незалежність Болгарії, порівняння з викликами, з якими стикається Україна, підкреслили важливість вивчення уроків минулого та надання цих уроків майбутнім поколінням через власний досвід.
Виховувати можна різними способами, але такий дієвий – це особистий приклад. І дуже багато сьогодні болгар, які на передовій захищають нашу незалежну Україну. Незалежно від того, скільки у нас національностей проживає на території України, але є кордони, є незалежність, є суверенність держави, і треба її захищати від будь-якого ворога.
Засідання круглого столу поєднали минуле та сучасне, звернувши увагу на досвід Болгарії, актуальний для України сьогодні. Цей захід став не лише платформою для обміну думками, а й символом єдності двох народів, які продовжують боротися за своє майбутнє.
Новак Влада, Дмитро Ефимов для програми новин.
Ізмаїльські рятувальники навчають освітян основним правилам безпеки. Захід з реалізації програми «Організація безпечного освітнього середовища» відбулася одразу у двох навчальних закладах, у якому взяли участь понад 600 працівників загальної середньої освіти міста Ізмаїл. Основною метою рятувальників було практично відпрацювати сигнал «пожежа» та повітряна тривога, організувати евакуацію учасників тренінгу у визначене безпечне місце та провести аналіз щодо ефективності, організованості та швидкості евакуації, наголосити про алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечного або підозрілого предмета, навчити користуватися вогнегасником і практично ліквідувати умовну пожежу. Такі заходи дуже необхідні, адже у разі реальних екстрених ситуацій вже навчені люди будуть діяти впевнено та чітко, що допоможе уникнути паніки та не допустити загибелі та травмування людей. В Ізмаїлі з'явилась україномовна книгарня «Будинок див». На полицях представлена дитяча, підліткова та доросла література, виключно українського видавництва. У майбутньому на базі книгарні планують відкрити читальню. Подробиці дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі з'явилась україномовна книгарня «Будинок див». Її власниця – місцева мешканка Ірина Іванова. Дівчина розповіла, відкрити книгарню мріяла рік.
Ця ідея мені прийшла в голову ще минулого року, коли в Києві стався певний бум книгарень. Але більшість людей в цих книгарнях – це якраз люди мого віку, мої друзі, це категорія 25+, скажімо так.
Ірина додала, для відкриття книгарні брала участь у грантовому проєкті та отримала кошти від держави. Частково вклала і власні кошти.
Я подавала заявку через систему «Дія», потім її опрацьовували в центрі зайнятості, було декілька етапів відбору. І після чого, власне, цей грант був наданий, що допомогло закупити одразу більшу кількість книжок і зробити ширший асортимент. Тому що там мені надали грант у розмірі 240 тисяч гривень, з яких 120 тисяч – це, власне, те, що ви бачите на поличках.
На полицях представлена дитяча та підліткова література виключно україномовного видавництва. Дівчина демонструє кілька книжок, які розраховані для маленьких читачів.
Якщо ми говоримо про зовсім маленьких, наприклад, ми можемо, звісно, говорити про класику, таку як книжка Івана Малковича «Мед для мами». Це український засновник українського видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га, одного з найбільших дитячих видавництв, яке неодноразово нагороджувалось на міжнародних конкурсах за свою роботу. Якщо ми говоримо про більш старшу категорію, це в нас, наприклад, Сашко Дерманський, і який пише для підліткової категорії, це більш такі яскраві, цікаві пригодницькі історії.
Власниця сподівається, що книгарня допоможе передати любов до українського слова. За її словами, на сьогоднішній день люди перестають читати літературу. Для того, щоб повернути інтерес до книжок, Ірина вирішила зробити акцент саме на літературі для дітей.
Ми дійшли до такої думки, що ця проблема, вона не вирішується відкриттям книгарні для дорослих, вона вирішується відкриттям книгарні для дітей. Тому що якщо ми хочемо, щоб українці читали більше, це означає, що ми маємо запроваджувати культуру читання, надавати людям можливість приходити змалечку в книгарню, обирати для себе якісь книги, робити свій вибір.
Ідея відкрити в Ізмаїлі книгарню була гарною ініціативою, відзначили відвідувачі, адже в умовах повномасштабного вторгнення, як ніколи, важливо розвивати україномовне виробництво та плекати любов до українського слова.
Література вражає своєю якістю, різноманітністю. І, скажу чесно, це справжня подія для нас всіх, адже для того, аби познайомитися з книжкою, віртуально, звичайно, це можна зробити, але набагато зручніше гортати сторінки, вбирати в себе запахи палітурки, да, і от зустрітися з героями отак сам на сам в реальному світі.
Люблю книги, рада бути присутньою, рада, коли в наш час щось відкривається, і ще таке красиве, гарні книжки, яскраві книжки, найкращі подарунки для пам'яті, для себе, для душі. Хай все буде Україна, хай все розвивається.
Мене переповнюють емоції за мою ученицю, за нашу випускницю політехнічного ліцею Іру Іванову, яка свою любов до книги, до читання втілила саме у створення такої книгарні. Тому я бажаю процвітання цій книгарні і хочу, щоб мешканці міста підтримали таку ідею, тому що це дуже важливо сьогодні, в цей важкий час, читати книгу.
У майбутньому на базі книгарні планують відкрити читальню. Сюди зможуть приходити діти та підлітки, влаштовувати літературні читання, спілкуватись та знайомитись із українською книгою. Також залучать місцевих акторів. У формі театральної постановки вони читатимуть дітям різноманітні історії та привертатимуть увагу до тих чи інших проблем сьогодення. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
20 вересня близько 22 години юнака без ознак життя виявив один із водіїв біля траси Одеса-Рені між населеними пунктами Ізмаїл та Нова Некрасівка. На місці події правоохоронці попередньо встановили, що неповнолітній житель одного з сіл Саф'янівської громади, повертаючись додому на мотоциклі, не впорався з керуванням, виїхав з дороги в кювет та перекинувся.
Тіло хлопця направили на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті, де також будуть відібрані біологічні зразки для перевірки на стан сп'яніння. Наразі вже внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого. В рамках розпочатого провадження проведемо низку експертиз та встановимо повні обставини подій, повідомив старший слідчий слідчого відділу Ізмаїльського районного відділу поліції Федір Чифліклій. Міжнародний день миру, який відзначається щороку 21 вересня, був започаткований Генеральною асамблеєю ООН у 1981 році. До цього дня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося тематичне інтегроване заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка» з учнями першого класу початкової школи номер 4. Для школярів була підготовлена цікава та різноманітна програма. Подробиці дивіться далі.
20 вересня до Міжнародного дня миру в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося тематичне інтегроване заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка» з учнями першого класу початкової школи номер 4. Міжнародний день миру було започатковано Генеральною асамблеєю ООН у 1981 році. Цей день служить нагадуванням про важливість мирного співіснування та необхідність постійних зусиль для досягнення та підтримки миру у світі. В програмі заняття учнів познайомили з історією виникнення Міжнародного дня миру, який відзначається в багатьох країнах світу. Для школярів була проведена екскурсія пам'ятною фотовиставкою Дениса Кривого, яка відкрилася до Дня Незалежності України. Неперевершені види природи України вразили усіх присутніх.
Діти в захваті від природи нашої української. Я вважаю, що такі виставки мають місце бути завжди, для того, щоб діти розуміли, яка гарна наша країна і за що її саме треба любити. Ми дуже вдячні працівникам картинної галереї.
Все картины и много чего. Мне все нравится. Мне нравится черепаха, гора, птичка тут. Ящерка, то есть.
Практична частина заняття – це можливість проявити фантазію та креатив. На майстер-класі школярі зробили власноруч головний символ свята – голуба миру у техніці аплікація. Діти поринули у творчий процес, який відбувався у теплій та щирій атмосфері. Всі роботи вийшли яскравими, позитивними та життєствердними. Такі тематичні заняття в рамках проєкту «Музейна педагогіка» спрямовані на всебічний розвиток дітей, підвищення освітнього рівня, розширення світогляду та поглиблення знань з образотворчого мистецтва. Ізмаїльська картинна галерея запрошує усі школи та дитячі садки міста долучатися до проєкту та брати участь у тематичних заняттях та заходах. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 70 копійок. Євро – купівля 45 гривень 95 копійок, продаж 46 гривень 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 24 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 22-24 градусів тепла. В Одесі ясна погода протримається весь день, залишаємо парасольки вдома. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний 3 метри на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.